Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці, колишній командувач сухопутних військ США в Європі.
Ben Hodges is retired U.S. Army Lieutenant General, former commander at the U.S. Army Europe. Welcome to our program, General Hodges.
Вітаю в нашій програмі, генерале Ходжес.
Thank you, Daniel, for the opportunity.
Дякую за запрошення, Даніелю.
Russian General Yaroslav Moskalik, who was in charge of preparing briefings, war briefings for Vladimir Putin, was killed in car bomb attack in Moscow.
Російський генерал Ярослав Москалик, який відповідав за підготовку брифінгів про війну для Володимира Путіна, загинув внаслідок вибуху замінованого автомобіля в Москві.
The Kremlin blames Ukraine for this attack.
Кремль звинувачує в цій атаці Україну.
How do you see the main consequences of this assassination for Vladimir Putin, his generals, and Russia's chain of command?
Якими ви бачите основні наслідки цього вбивства для Володимира Путіна, його генералів і російського командування?
I think that every Russian officer that's in anywhere in the chain of command that is responsible for attacks that have killed innocent Ukrainian people, that have destroyed civilian infrastructure, or that have committed any war crimes.
Я думаю, що кожен російський офіцер, який знаходиться десь у ланцюжку командування, несе відповідальність за атаки, в результаті яких загинули невинні українські люди. Була зруйнована цивільна інфраструктура, також всі ті люди, які самі вчинили будь-які воєнні злочини.
If they're anywhere in that chain at any level, then they should be held accountable.
Якщо вони знаходяться десь у цьому ланцюжку, на будь-якому рівні, то вони мають бути притягнуті до відповідальності.
They should be looking over their shoulder, checking under their car, worried all the time that they are going to become a casualty, just as they were responsible for the death of innocent people in school, in their apartments, or in parks.
Вони повинні дивитися через плече, перевіряти під своєю машиною, весь час хвилюватися, що стануть жертвою так само, як вони були відповідальні за загибель невинних людей у школі, у своїх квартирах чи парках.
So this is, to me, completely legitimate.
Так що це, як на мене, цілком законно.
And anytime you can take leaders off of the board, I think that that's an important part of the disruption of Russia's ability to wage war.
І в будь-який момент вони можуть за це поплатитися. Я думаю, що це важлива частина підриву здатності Росії вести війну.
It is interesting that this killed general was in charge of preparing war briefings for Vladimir Putin.
Цікаво, що цей загиблий генерал відповідав за підготовку військових брифінгів для Володимира Путіна.
Do you see this as a personal humiliation for Putin, as this general was killed in Moscow?
Чи вважаєте ви це особистим приниженням для Путіна, оскільки цей генерал був убитий у Москві?
Well, the biggest humiliation for Vladimir Putin is that 11 years after he started this war, he still, with every investment, he still only controls about 18% of Ukraine, and there are no prospects, zero prospect that Russia is going to be able to defeat Ukraine.
Найбільшим приниженням для Володимира Путіна є те, що через 11 років після того, як він це розпочав, він все ще контролює лише близько 18% України і немає жодних перспектив, нуль перспектив, що Росія зможе перемогти Україну. Це найпринизливіше для нього.
That's the most humiliating thing for him. The second thing that obviously would be humiliating is the fact that senior Russian officers can be killed by this sort of attack in Moscow or near Moscow, that Ukraine has that kind of reach.
Другим, очевидно, приниженням є той факт, що високопоставлені російські офіцери можуть бути ліквідовані у Москві або поблизу Москви, адже Україна має такий вплив. І тому, мені цікаво, як він пояснить це власному населенню, адже він не може їх захистити.
And so I think, how does he explain to his own population that he can't protect them?
А ще складається враження, що російські спецслужби не в змозі захистити навіть власних людей, своїх генералів і офіцерів у Москві.
And also it seems like Russian security services are unable to protect even their own generals and officers in Moscow.
Як відомо, Служба зовнішньої розвідки України та Служба безпеки України поінформували президента Зеленського про ліквідацію осіб з вищого командування Росії.
As we know, Ukrainian Foreign Intelligence Service and Security Service of Ukraine have briefed President Zelensky on eliminating individuals from Russia's top command.
І президент Зеленський сказав, цитую, «Справедливість неминуче настане».
And President Zelensky said, quote, "Justice inevitably comes."
Thank you for your work referring to Ukrainian security services.
Також президент подякував спецслужбам за їх роботу. Чи вважаєте ви, що ця кампанія вбивств глибоко всередині Росії виявляє також крихкість і слабкість російської системи безпеки?
Do you think that this assassination campaign deep inside Russia reveals also fragility and weaknesses of Russia's security system?
Well, yes, of course.
Так, звичайно, якщо хтось здатний знати, де цей генерал, який у нього спосіб пересування, де він буде, хто він, щоб мати можливість націлитися на нього, це очевидно виявляє вразливі місця.
If somebody is able to know where this general, what his travel pattern is, where he'll be, who he is, to be able to target him, that obviously reveals vulnerabilities. But
Але ви розумієте, я не вважаю це вбивствами.
I don't know. I don't think of these as assassinations as they are.
Я маю на увазі, що це військові, ворожі солдати, учасники бойових дій, і, на мою думку, справедливо, що вони можуть стати жертвами.
I mean, these are soldiers, enemy soldiers, combatants, and I think that they are liable to become casualties. But I think what we want is them looking over their shoulder and losing trust in each other, because they'll be wondering where is this information coming from?
Але я гадаю, що ми хочемо, щоб вони постійно озиралися і втрачали довіру один до одного, тому що вони природньо будуть задаватися питанням, звідки йде витік цієї інформації.
How have they been penetrated?
Як до них проникли?
So this is an important part of creating disruption on the enemy side.
Отже, це важлива частина створення дестабілізації з боку противника.
And also, it could be influential from the psychological point of view for Russian officers.
А також це може бути впливовим з психологічної точки зору для російських офіцерів.
Yeah, look, in the U.S., we used to have this thing, whenever there was a missing child, you would put the picture on a milk carton so that everybody would see this little girl or this boy or somebody was missing, so that people could be on the lookout.
Так, справді, ви знаєте. У США раніше була така практика, коли зникала дитина, її фото друкували на пакеті з молоком, щоб усі бачили обличчя зниклої дівчинки чи хлопчика і могли допомогти з пошуками.
I would use the same thing for Russian officers in the chain of command that are anywhere from the top down to the level of launching missile strikes that kill innocent Ukrainians.
Я б застосував ту ж саму практику до російських офіцерів у командному ланцюгу, від найвищого рівня і донизу, які віддають накази про ракетні удари, що вбивають невинних українців.
I would have their picture published so that everybody knows, so that that officer knows, and that his family knows, and his friends know that Ukrainians know who they are.
Я б опублікував кожну фотографію, щоб усі знали, щоб цей офіцер знав, що його сім'я знала, і його друзі знали, що українці знають, хто вони.
Otherwise, these people, they don't feel any
Інакше ці люди не відчувають жодного почуття відповідальності за те, що вони роблять, за те, що вони вчиняють воєнні злочини.
sense of accountability for what they're doing, committing war crimes.
Я вже не кажу про офіцерів, які брали участь у бойових діях проти українських сил.
I'm not talking about officers who were involved in combat against Ukrainian forces. This is war.
Це війна. Але за вбивство невинних людей має бути спосіб чинити тиск на Росію, щоб притягнути їх до відповідальності, і щоб ці офіцери знали, що їхнє ім'я є в списку, і що коли все це закінчиться, врешті-решт, вони будуть притягнуті до відповідальності так само, як нацистські воєнні злочинці були притягнуті до відповідальності після Другої світової війни.
But the murder of innocent people has got to be a way to put pressure on Russia to hold them accountable, and for these officers to know that their name is on the list, and that when this is all over, eventually they will be held accountable, just as Nazi war criminals were held accountable after the Second World War.
Також російський диктатор Володимир Путін оголосив про так зване триденне припинення вогню з 8 по 11 травня.
Also, Russian dictator Vladimir Putin has declared so-called three-day ceasefire from May 8 to May 11. This decision was based on humanitarian consideration, according to Kremlin.
За словами Кремля, це рішення ґрунтувалося на гуманітарних міркуваннях.
How do you see the main reasons behind this Putin's so-called three-day ceasefire after previous 30 Ceasefire.
Якими ви бачите основні причини такого так званого триденного перемир'я Путіна після попереднього 30-годинного перемир'я? Я думаю, тут є, мабуть, три моменти.
Yeah, well, I think there's probably three things. Number one, he's trying to change the narrative because you can see that even President Trump is beginning to become more,
По-перше, він намагається змінити наратив, тому що він побачив, що вже навіть президент Трамп втрачає самообладання і починає чинити більший тиск на російську сторону.
put more pressure on the Russian side. So I think part of it's trying to change the narrative there.
Тому я думаю, що частково це спроба змінити наратив. Друге, звичайно, це те, що ніхто на планеті не вірить, що Росія насправді погодилася би на припинення вогню без будь-якого тиску.
The second thing, of course, is that nobody on the planet believes that Russia would actually live up to any ceasefire.
І третє, справжня причина, на мою думку, полягає в тому, що вони не хочуть, щоб українські безпілотники атакували Червону площу під час святкування Дня Перемоги.
I mean, that's not likely unless they were forced to. And then the third thing, the real reason I believe, is because they don't want Ukrainian drones landing on Red Square during their Victory Day celebration activities.
Я думаю, що це справжня причина, чому вони сподіваються на припинення вогню в цей період.
I think that's the real reason they're hoping for a ceasefire during that period.
Я вважаю, що відповідь вашого міністра закордонних справ була миттєвою і дуже правильною, коли він сказав: а чому не 30 днів?
I thought your prime minister or your foreign minister's response was correct when he said, why not 30 days? Why 3 days?
Чому 3 дні?
And what are we waiting for?
І чого ми чекаємо?
Why not start it right now?
Чому б не почати це прямо зараз?
And because he knows that this is a Russian
Тому що, як усім відомо, це російська інформаційна операція.
information operation.
At the same time, according to Financial Times, Russian dictator Putin told Steve Witkoff that he was ready to halt invasion of Ukraine at the current front lines on the ground.
Водночас, за даними Financial Times, російський диктатор Путін сказав Стіву Віткофу, що він готовий зупинити вторгнення в Україну на поточних лініях фронту.
What is your assessment of this possibility of halting the war and negotiations which are in progress right now?
Як ви оцінюєте таку можливість зупинки війни та переговори, які зараз тривають?
Well, I don't,
Перш за все, я довіряю президенту Зеленському та його команді, вони точно знають те, що найкраще для України і що прийнятно, а що ні.
first of all, I would trust President Zelensky and his team to know what's best for Ukraine and what's acceptable, what's not acceptable. And I think what a ridiculous offer, and the fact that Mr.
І я думаю, яка безглузда пропозиція, і те, що Віткоф навіть повторив її, також не дуже добре, як вони сказали, велика поступка з боку Росії полягає в тому, що вони не захоплять всю Україну.
Witkoff even repeated it is also not very good. That, you know, the big concession from Russia was that they would not take over all of Ukraine. <laughs> I mean, what kind of a concession is that?
Що це за поступка?
So I think
Отже, я думаю, що український уряд знає, що українські солдати перемагають на полі бою на землі.
the Ukrainian government knows that Ukrainian soldiers are winning on the battlefield, on the ground.
Вони зупинили Росію навіть без належної допомоги з боку Заходу.
They stop Russia, even without adequate help from the West. Russia cannot defeat Ukraine.
Росія не може перемогти Україну.
And so I think
І тому я вважаю, що Україна в такому становищі,
Ukraine is in a position
де ви можете висувати вимоги щодо свого суверенітету, щодо майбутньої безпеки.
you can make demands about your sovereignty, about future security. And this is up to the Ukrainian government and the people, how much they're willing to continue doing this.
Але це залежить від українського уряду та народу, наскільки вони готові продовжувати це робити.
But I think it's hard to imagine an outcome with Russia retaining big chunks of Ukraine, and that just be it, that there wouldn't be further
Але я думаю, що важко уявити такий результат, за якого Росія збереже контроль над частиною території України, і потім з її боку не буде подальших дій.
А ще у Ватикані відбулася цікава зустріч президента США Дональда Трампа та президента Зеленського.
Also, there was an interesting meeting in Vatican between US President Donald Trump and President Zelensky. After this meeting, Donald Trump for the first time questioned Putin's willingness to end the war, threatening another sanctions against Russia.
Після цієї зустрічі Дональд Трамп вперше поставив під сумнів готовність Путіна припинити війну, пригрозивши новими санкціями проти Росії.
Quote, "It makes me think that maybe Putin doesn't want to stop the war, he's just taking me along and has to deal with different banking sanctions."
Пряма мова: це змушує мене думати, що, можливо, Путін не хоче зупиняти війну. Він просто водить мене за ніс, і тому мені доведеться вести банківські санкції.
Do you have any kind of hope that this meeting in Vatican would change Trump's stance on Putin, Trump's policy on that?
Чи є у вас якась надія, що ця зустріч у Ватикані може змінити позицію Трампа щодо Путіна, політику Трампа щодо цього?
Well, certainly President Zelensky deserves credit for his incredible patience and his persistence and willingness to sit down and keep trying to explain to this American president, what the facts of what's really going on.
Безумовно, президент Зеленський заслуговує на похвалу за його неймовірне терпіння і його наполегливість, готовність сісти і продовжувати намагатися пояснити цьому американському президенту, які факти того, що відбувається насправді.
So, that was a great picture, the two of them sitting there.
Отже, ви знаєте, це була чудова фотографія, на якій вони вдвох сиділи там. Це було цікаво, були меми про те, як люди кажуть, ось зустріч американського президента з лідером вільного світу, президентом Зеленським.
It was interesting. There were memes of people saying, here's the American president meeting with the leader of the free world, President Zelensky. I mean, it really is an amazing turn of how people perceive these leaders.
Я маю на увазі, що це дійсно дивовижний поворот того, як люди сприймають цих лідерів. Я б довіряв усьому, що сказав би президент Зеленський.
I would trust whatever President Zelensky said, but I think
Я би дуже хотів, щоб ця зустріч відбулася у такому форматі, в якому президент Трамп не просто послухав, а почув президента Зеленського і нарешті розумів, що відбувається.
if this meeting between the two of them was President Trump listening to President Zelensky and finally understanding what was going on, if he then goes and does something and puts real pressure on Russia, then I'll be impressed.
А потім він би пішов і щось зробив для того, щоб чинити реальний тиск на Росію. Ось у такому випадку я був би вражений. Але я поки що не бачу жодних змін в американському підході до Росії.
But I haven't seen any change yet in the American approach towards Russia.
Я не чув заяви Трампа про те, що якщо Путін не прийме це 30-денне беззастережне припинення вогню,
I haven't heard a statement telling Vladimir Putin that if you don't accept this
то я збираюся дати Україні все, що їм потрібно, без обмежень.
30 days unconditional ceasefire, unconditional, then I am going to give Ukraine everything that they need without restriction.
Я збираюся додати ще санкції.
I am going to add more sanctions, and I am going to take steps that will crush Russia's oil and gas industry.
І я збираюся зробити кроки, які розчавлять російську нафтогазову промисловість. Це реальний важіль впливу.
That's real leverage. And the president could do all those things if he was serious.
І президент міг би зробити всі це, якби він був серйозно налаштованим.
But if he doesn't do any of that, then
Але якщо він нічого з цього не зробить, то я не буду покладати надто багато сподівань на результати цієї розмови у Ватикані.
I will not be very hopeful after this conversation at the Vatican, which is unfortunate.
І це цікаво.
And it's interesting. I think your president would have taken
Я вважаю, що ваш президент отримав би певне підбадьорення від того, що кожен інший лідер, який був там, його підтримував і аплодував йому.
encouragement from the fact that every other leader that was there was supporting him, applauded him.
І тому, в той час як в Європі їм знадобиться деякий час, щоб повністю організуватися і зробити те, що вони повинні робити, немає жодних сумнівів у тому, що європейські країни мають можливості, ресурси та промисловість, які затьмарюють Росію, і що вони дійсно можуть зробити реальні речі, які допоможуть змінити ситуацію на краще для України.
And so Europe, while Europe, it's going to take them a while to get fully organized and to do what they should be doing, there's no doubt that European countries have capability and the resources and the industry that dwarfs Russia, and that they could really do tangible things that will help make a difference for Ukraine.
Let's cover also this offer from the US administration for Steve Witkoff, US Proposed, the Trump's administration proposed to recognize Crimea as Russian territory de jure and de facto recognize Russian control over occupied territories of Ukraine.
Розглянемо також цю пропозицію від адміністрації США. Від Стіва Віткофа. Адміністрація США і Трампа запропонувала визнати Крим російською територією де-юре і де-факто визнати російський контроль над окупованими територіями України.
If the United States government recognizes Crimea as Russian territory, what would this mean from a political and military point of view?
Якщо уряд Сполучених Штатів визнає Крим російською територією, що це може означати з політичної і військової точки зору?
What kind of a strategic leverage Russia would have in case of such recognition?
Які стратегічні важелі впливу будуть у Росії у разі такого визнання?
Well, number one, it would be a catastrophe for American credibility.
По-перше, це була б катастрофа для довіри до Америки.
I mean, that nobody else is going to recognize that.
Я маю на увазі те, що ніхто інший цього не визнає.
I mean, the EU, European countries have already said, no way, we don't recognize that.
ЄС, європейські країни вже сказали: у жодному разі, ми цього не визнаємо.
So American credibility would be
Таким чином, американський авторитет опиниться на смітнику після чогось подібного.
in the trash after something like that. Number two, the Chinese will take note.
По-друге, китайці візьмуть на замітку.
The Chinese will see that, oh, okay, so the U.S.
Китайці це побачать і подумають: гаразд, якщо США гнучкі щодо території, тоді чому ми не можемо захопити частину Філіппін або Тайваню, або інших спірних островів, розташованих на коралових рифах у Південно-Китайському морі, наприклад?
is flexible on territory as they continue to take parts of the Philippines or Taiwan or other of these disputed islands in the coral reefs out in the South China Sea, for example. So this would not be useful in our deterrence efforts against China.
Це не завадить зусиллям зі стримування Китаю.
And then finally,
І нарешті, це просто було б неправильно.
it would be wrong. I mean, why in the world would the United States go along and say, well, come on, Russia already occupies it and they speak Russian there.
Я маю на увазі, чому, скажіть, Сполучені Штати мали б погоджуватись і казати, що ж, Росія вже окупувала цю територію, там розмовляють російською, і всі ці безглузді причини для таких дій.
These ridiculous reasons for doing this, which reveals that this administration completely fails to understand what this war is about, the history, the geography, why Ukraine is fighting.
Це свідчить про те, що ця адміністрація абсолютно не розуміє, про що ця війна, про історію, про географію цього. Чому Україна воює.
So I hope Ukraine does not accept that.
Тому я сподіваюся, що Україна не погодиться на їхні пропозиції. Україна не зобов'язана приймати все, про що домовляться росіяни і американці, і це можуть не підтримати також європейські країни.
Ukraine is not obligated to accept anything that the Russians and the Americans might work out, nor are other European countries. I think for sure Turkey is not going to accept this, and that's important as well.
Я думаю, що Туреччина точно не збирається цього приймати. Так само.
So I hope that Ukraine makes it very clear that you do not recognize this.
Отже, я сподіваюся, що Україна чітко дасть зрозуміти, що ви цього не приймете.
And then finally, this will have a negative impact on reconstruction because the big investment companies that bring enormous amounts of money to help rebuild Ukraine, if they see that Russia occupies Crimea with a so-called American recognition of it, then I think they will be reluctant to invest in reconstruction because they will see that these are the conditions for Russia resuming the conflict after whatever sort of There is.
І тоді, нарешті, це негативно вплине на відбудову. Тому що великі інвестиційні компанії, які б принесли величезні суми грошей на допомогу у відбудові України. Якщо вони побачать, що Росія окупувала Крим з так званим американським визнанням, то я думаю, що вони неохоче вкладатимуть кошти у відбудову, тому що вони побачать, що це умови для відновлення конфлікту Росією після будь-якого врегулювання. Тому я не бачу в цьому нічого хорошого.
So I don't see anything good in it.
Я це не підтримую. Також віце-президент США Джей Ді Венс погрожує відмовитися від переговорів про припинення вогню в Україні, якщо не буде жодного прогресу.
Also, US Vice President J.D. Vance threatens to abandon Ukraine's ceasefire talks if there will be no any kind of progress. If the US abandons ceasefire talks, would this be worst case or the best case scenario for Ukraine?
Якщо США відмовляться від переговорів про припинення вогню, це буде найгіршим чи найкращим сценарієм для України. Ви знаєте, по-перше, частина проблеми з американської сторони полягає в тому, що п'ять різних людей говорять про те, який у них план: секретар Рубіо, Віткофф, генерал Келлог, віце-президент Венс, сам президент, і жоден з них, здається, не перебувають у гармонії чи синхронізації в тому, що вони роблять.
Well, first of all, part of the problem on the U.S. side is that you've got five different people talking about what their plan is. Secretary Rubio, Mr. Witkoff, General Kellogg, Vice President Vance, the president himself, and none of them seem to be in harmony or synchronized in what they're doing. So, whatever the vice president says reflects what a part of the administration believes and wants, but I don't know, I'm not confident that he's speaking with any authority for the president or the rest of it.
Отже, що б не говорив віце-президент, це завжди відображає те, у що щиро вірить або чого прагне і хоче певна частина адміністрації. Але я зовсім не впевнений, що він є якимось істотним авторитетом для президента чи решти адміністрації.
But it's just, it reflects the disorganization and I think the incompetence of their approach.
Це просто, знаєте, відображає неорганізованість. І, я думаю, некомпетентність їхнього підходу.
To be honest,
Якщо чесно. Якщо Сполучені Штати Америки не готові насправді надати більш значущу підтримку Україні та чинити потужний і рішучий тиск на Росію,
unless it looks like the U.S. was getting ready to really provide real support to Ukraine and put real pressure on Russia, then U.S.
тоді вихід США з перемовин не обов'язково найгірший варіант, хіба що для нас.
walking away from it is not necessarily the worst case, except for us.
Звісно, це був би найгірший сценарій для нас, американців, адже це точно би реально підірвало будь-яку довіру до адміністрації.
It would be the worst case for us, and it would really damage any credibility the administration has by doing that. But from Ukraine, perspective of Ukraine or Europe, I don't know that that's the worst case based on what the administration is doing so far.
Але з точки зору України чи Європи, не думаю, що це був би найгірший сценарій, враховуючи те, що адміністрація Трампа зараз робить. Для росіян це було б недобре, тому що європейці точно знають, хто тут поганий хлопець.
For the Russians, it would not be good because without the U.S. there, I mean, the Europeans are not confused about who the bad guy is. So that's kind of how I assess it right now.
Так ось, приблизно так я це зараз оцінюю.
And do you feel that Europe now is ready to take the lead in this process of supporting Ukraine if the US abandons negotiations, if the United States abandons support for Ukraine?
Чи вважаєте ви, що Європа зараз готова взяти на себе лідерство в цьому процесі підтримки України, якщо США відмовляться від переговорів, якщо Сполучені Штати відмовляться від підтримки України?
Well, this is what we're going to find out.
Скоро ми дізнаємося. Чи може Європа очолити все у цей критичний момент?
Can Europe meet the moment? I hear a lot of positive language that comes out of the UK and France and Brussels.
Я чую багато позитивних висловлювань з Великої Британії, Франції та Брюсселя.
We will finally have a German government here, I think, in about 2 weeks.
Я думаю, що ми нарешті матимемо німецький уряд приблизно за 2 тижні, і якщо Мерц стане канцлером, як ми всі очікуємо, він чітко вже продемонстрував, що він на боці України.
And if Mr. Merz is the Bundeskanzler, as we all expect, he's demonstrated clearly that he's on the side of Ukraine. And so that could be a positive change to help get things going.
І це може бути значущою позитивною зміною, яка дійсно допоможе зрушити справу з мертвої точки.
I think,
Стосовно Польщі, я хотів би бачити Польщу більш далекоглядною в цьому.
Poland, I'd like to see Poland be more forward-leaning in this, but of course they have a presidential election here in a couple of weeks, and so that's probably why they don't want this to become a presidential issue, perhaps.
Але, звісно, у них тут президентські вибори за кілька тижнів, тож, мабуть, саме тому вони не хочуть, щоб це питання стало предметом президентських перегонів, можливо, я не знаю.
I don't know. But Europe has the capability.
Але Європа має можливості.
The only thing that Europe lacks is self-confidence.
Єдине, чого не вистачає Європі, це впевненості в собі.
Let's cover also the coalition of the willing.
Розглянемо також коаліцію охочих.
The Telegraph reported that the US has privately offered to provide logistical support for this mission and also intelligence to help European troops during their mission in case of a ceasefire deal.
Про це повідомляє The Telegraph. США в приватному порядку запропонували надати матеріально-технічну підтримку для цієї місії, а також розвідувальні дані для допомоги європейським військам під час їхньої місії у разі угоди про припинення вогню.
Would this be enough for European troops to fully
Чи вистачить цього для того, щоб європейські війська змогли виконати цілі цієї місії в Україні у разі логістичної та розвідувальної підтримки з боку США?
conduct this mission in Ukraine in case of logistical and intelligence support from the United States?
Well, first of all, if this is accurate, why is it a secret?
Перш за все, якщо це точно, то чому це секрет?
I mean, why would we not say, hell yes, we're going to help?
Я маю на увазі, чому б нам не сказати, чорт забирай, ми допоможемо, тому що це дуже важливо.
Because this is so important. Yes, we're going to be a part of it.
Так, ми візьмемо в цьому участь. Тому я не знаю, як на це відповісти.
So I don't know how, I'm not confident in that report.
Я не впевнений у цьому звіті.
I hope it's true. If it is true, why is it a secret?
Сподіваюся, це правда. Але якщо це правда, то чому це таємниця?
As to whether it's enough, we need to see what the mission is.
Щодо того, чи достатньо цього, то нам потрібно розуміти, яка це місія.
We need to hear whoever's going to be in charge of this. What's the chain of command?
Нам потрібно почути, хто буде за неї відповідати, який ланцюг командування, у чому місія, які правила ведення бою.
What is the mission? What are the rules of engagement? The purpose of this would be a force that could deter Russia from violating the ceasefire.
Мета цього – створити силу, яка могла б стримати Росію від порушення перемир'я.
I mean, that's what it's about. And so I couldn't say whatever the U.S. is providing, if that's enough, because we don't know the bigger picture.
Мова йде саме про це. Тож я не можу сказати, чи достатньо того, що надають США, адже ми не знаємо всієї картини.
Certainly, obviously, it would help logistics and intelligence. But I think
Це допомогло б логістиці та розвідці, і якщо це необхідно для впевненості Європи, то я за це.
if that's what it takes for Europe to regain the self-confidence it needs, then obviously I'm all for it.
Let's cover our final topic, another leak from the Signal group chat regarding Pete Hegseth.
Давайте розглянемо нашу останню тему, ще один витік із групового чату Signal, який стосується Піта Хегсета.
U.S. Defense Secretary Pete Hegseth sent sensitive information about strikes in Yemen to another Signal group chat that included his wife and brother and personal attorney.
Міністр оборони США Піт Хегсет відправив конфіденційну інформацію про удари в Ємені в інший груповий чат Signal, в якому були його дружина і брат, а також особистий адвокат.
What is your reaction to this?
Яка ваша реакція на це?
And also we have heard another report that Hegseth used for this chat group a public internet connection, violating Pentagon security protocols.
А також ми почули ще одне повідомлення, що він використовував для цього публічний інтернет, порушуючи протоколи безпеки Пентагону. Так, це очевидно свідчить про брак компетентності та професіоналізму там на верхівці Пентагону.
Yeah, well, this obviously reveals the lack of competence and professionalism there at the top of the Pentagon. This is embarrassing, and it's going to cause some of our allies to be very reluctant to share intelligence if they know that it could be, in a Signal chat group.
Це соромно. І це призведе до того, що деякі з наших союзників будуть дуже неохоче ділитися розвіданими, якщо вони знають, що це може опинитися в групі якогось чату Signal. І зарозумілість міністра оборони також дуже насторожує.
And the arrogance of the Secretary of Defense is also very Disturbing. And you can be sure that amongst the professionals, the military as well as the professional civilians who work inside the Department of Defense, this is embarrassing, it's frustrating, it's worrying, and this kind of erodes trust.
І ви можете бути певні, що серед професіоналів, як військових, так і цивільних фахівців у Міністерстві оборони. Це викликає сором, розчарування і занепокоєння. І це свого роду значно підриває довіру, а ви знаєте, довіра є таким надзвичайно важливим чинником у будь-якої армії.
And trust is such an important component of any military.
І це зовсім ніяк не робить людей більш впевненими у своєму керівництві.
And this does nothing to make people confident in their leadership.
І ви знаєте, для мене однією з найважливіших рис хорошого лідера була готовність взяти на себе відповідальність у разі провалу.
And for me, one of the most important traits of a good leader was a willingness to accept responsibility, to own it.
Якщо виникла проблема, слід визнати, я припустився помилки або це була помилка моєї команди.
If there's a problem, say, I screwed up or my team screwed up, we're going to fix it.
Ми виправимо ситуацію. Замість цього все, що він робить, це атакує засоби масової інформації і заперечує це, коли весь світ знає, що це правда.
Instead, all he does is attack the media and deny it when the whole world knows it's true.
І це не дає мені надії, що вони зроблять висновки з цього.
And that doesn't give me hope that they're going to learn from this.
Чи не здається вам, що також багато чиновників Пентагону розчаровуються в своєму очільнику, Піті Хегсеті?
And don't you think that even many more Pentagon officials are becoming frustrated and don't support Pete Hegseth in this office, because it seems like people from the Pentagon, they are leaking this information to media about the Signal chat groups?
Тому що начебто люди з Пентагону зливають цю інформацію в засоби масової інформації про чат групи Signal.
Yeah, well, of course, these are his own guys, the ones he brought in.
Звичайно, це його власні хлопці, ті, кого він привів.
That's the problem.
Ось у чому проблема.
When you talk about wanting to be disruptive and get rid of all the old stuff, it means you get rid of all the old professionals that have been there for a long time and know how to do these things.
Коли ви говорите про бажання бути руйнівним і позбутися всіх старих речей, це означає, що ви позбуваєтеся всіх старих професіоналів, які були там довгий час і знають, як робити ці речі.
And so I think, again, they not the right person for the job, and all the Republican senators who voted to confirm him, knowing that he was not qualified, they deserve the scorn and they own responsibility for this as well.
Він не підходить для цієї роботи, і всі сенатори-республіканці, які голосували за його затвердження, знаючи, що він не був кваліфікований, вони заслуговують на презирство, і вони несуть відповідальність за це також. Дякую вам, генерале Ходжес, за ваш час і за вашу підтримку України.
Thank you, General Hodges, for your time and for your support for Ukraine, and
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Дякую, Даніелю.
Thank you.